This was a secret plan.
Yes.
We hire him for for a meeting.
They have a rest and you promote.
We all, all understood for, for many times that uh, Николаев and Denmark is somehow in love.
Always.
No,
Oh, yeah, yeah,
So,
no, they they
certainly.
so they are pretty close.
just adopted us.
Not only in love, we're almost married.
Yeah, you're almost married.
The only thing that who is wife and who is uh, husband.
It doesn't matter. We need to divorce and to divide all the property.
It's time to make this decision.
Maybe we should move away from that analogy and say brothers and sisters instead, right?
All right.
A little better.
Can I ask you one question?
Yes, please.
Uh, яка ситуація з uh, теплом? Uh,
Е, Зараз е, серйозні після останнього опалювального сезону е, взялось дуже сильно ТЕЦ. Зараз нам весь все місто майже переривають, заміняють труби, залучили фінансування від е, іноземних партнерів. Ми допомагаємо як місто, передаємо їм труби, допомагаємо технікою мережі.
мережі?
Зараз е, перевіряємо все. Головна проблема була з мережами. Мережі багато років не мінялись. Зараз е, велику кількість до цього опалювального сезону буде замінено. Більш того, ми зараз окремо відіграли е, труби по трубам окремим магістральним тендер. Очікуємо зараз додаткове фінансування. Ще зараз будемо підписувати документи про передачу деяких поганих ділянок місту. Е, Повертає ТЕЦ у власність міста, і ми будемо їх заміняти як з- за бюджетні і позабюджетні кошти. Така ситуація.